Добрий день, з вами містер Гром, і сьогодні я зніматиму знову бій в Star Wars Knight of the Jedi Jedi Academy. Мене попросив друг, щоб я зняв бій проти за Дарта Моула проти Обі-Вана Кенобі з третього епізоду. Ну, я не знайшов ті карти, що він просив, тому зніматиму тут. Буде три боя, ну, може три. Е, ну, думаю, почнімо. От не люблю, коли в джедаїв є ті щити. Ну, ходи сюди. Ой-ой-ой. Пощастило. Тримай. Не дуже я люблю бої з такими джедаями, які просто напросто так вичікують. Тримай. Але йому в кінець. Теж нема. Ой-ой-ой. От він почав атакувати. Меч, меч, меч. Так, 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 так. Ну, що так, тоді я так. Швидше, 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 швидше. Так, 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 треба швидко, швидко. А він регениться, не можна. Не можна дозволяти йому регенитися. Мені подобається це, тому що я можу легко ухилятися від прийомів будь-якого джедая. Ой, але не завжди це виходить. Блін, він включив щит сили. Прикол цього, цього, цього прийому в тому, що він е, не, доз, не дозволяє нікому... Ну як, я просто не можу використовувати свої прийоми на цьому джедаї.
Так. Перший раз є. Ну, бій був ду-, ну, трохи затягнутий. Тому я зроблю трохи цікавіше. Так. Квай-Гон Джин. І два. Так, уже буде їх двоє, нехай. Може, цікавіше буде. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я трішки не подумав. Мабуть, я зараз трішки, трішки затону. Так. Відхиляюсь. Так. Ну, все. Ходіть, ходіть. Ой-ой-ой-ой. Подивимося, що буде тут. Ой-ой-ой. Так, Квай-Гон Джина вже нема. Що тут двоє? Так, схоже, цього разу було ще легше. Ну, тоді на кінець, я думаю, якщо вони вже такі слабаки, то тоді я, мабуть, зроблю просто битву між темною стороною і світлою. Так, тут будуть джедаї. Тут трохи є такий, я не знаю, чи це баг такий, ну як це рахувати. Ой-ой-ой, а ладно, не буде. Що е, майстра Йо-, в майстра Йоду дуже тяжко попасти. Це дуже дратує. Так. Е, швидко, швидко. Так. Е, Дарт Мол, Генерал Гривус, Дарт Вейдер. Так, ми спочатку Дуку, тепер Дарт Вейдер. Е, так. Аура. Мені здається, що вона, вона не була ситхом. Принаймні, мені так здається. Імперія Палпатін. Так, а я буду тут. Добре. Тоді починаємо. Тут від одразу починається битва. Потужна. Може, хтось до мене прийде, га? Ну, всі мають що там робити. Імператор всіх розкидає. Два майстри Йоди. Зашибісь.
Ех. Нехай вже мене вб'ють, нехай буде вже їм два один. Зарахую. Ну, хоча б одного джедая забити. Ну, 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 ну. Давай, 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 давай. Так, один. Перший. Зараз, сподіваюся, буде їх ще більше. Обі-Ване. Рахуй, генерал Гривус платити тобі за третій епізод. Або ти мене зараз б'єш, або я не знаю. Ну. Ох, що, ні, ніхто я не можу розібрати. Скорше тоді. Так. Його душити не можна? Ну, схоже, теж в режимі швидкості. Зараза. Ну, давай, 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 давай. Швидше, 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 швидше. Ух ти ж, йолки-палки. Такий малий, а ледь цих сил не, не перемагає. Ну, добий мене. Доб'єш чи ні? Давай, давай, давай. Або я тебе, або ти мене. Так. О, ще один. Так, ну, ну, ну. Майстер Йода. Ще один майстер. Ой. Ну, давай, давай, давай. В яму, в яму! В яму! Він зараз мене сам туди заштовхне. О! Так, схоже, він мене переміг. Ну, гаразд. Тоді до наступної зустрічі. З вами був містер Гром. Якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтесь. Я мало зняв відео, але все рівно я буду продовжувати. Підкидайте ідеї для наступних боїв. Також не за горами я буду знімати проходження Майнкрафту. Тому дивіться, кому подобається мій канал. Звісно, в мене мало відео, але я сподіваюся, скоро їх побільшає. Тому до нових зустрічей.